Давен так повелося, сутужно жити довелося, і на теренах рідної країни зросло козацтво України.
Як ясний промінь з-поміж неба, в захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак.
Він вільним був і духом сильним, був мужнім, пацьким і кмітливим. Народ в обіду не давав, безпинно ворогів вбивав.
За святу землю матір Бога була йому одна дорога, за покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю.
Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні. Вас вітає стрій, молодики козака Мамая. Молодики, бо так називали хлопців, які не перейшли ще у вік козаків. Але ми готуємося стати справжніми козаками. Є у нас і емблема, і девіз.
І атаман.
На нашій емблемі зображені основні атрибути козаків.
Кінь – символ свободи, вірний друг козака. Втратити коня означало для козака втратити своє власне життя.
Шабля – символ волі. Шабля для козака була втіленням лицарського меча, символом волі та бойового побратимства.
Сонце і місяць – головні помічники вдень і вночі, зірка – символ віри.
Козак Мамай – символ творчості. Понад 5 століть образ козака Мамая живе в українському мистецтві, як спогад про героїчне минуле і вольницю.
Наш девіз:
Без сонця тепла ані світла немає, без волі великий народ умирає. Тож будьмо, братове, усі козаками і волю козацьку шануємо віками.
Стрій вільно. Козаки – галасливий народ. Коли їх збиралося більше одного, довкола всі звертали на них увагу. Здавна відомо, що козаки гострі на розум. Їх байки, пісні та розповіді сповнені доброго сміху.
Ну що ж, атамане, ідемо на танок. Там, напевно, вже дівчата нас зачекалися.
Дівчата, у нас такі гарні хлопці, справжні козаки.
Гей, козаче, козаченьку, та й хоробре серденько, ой міцні в нього руки, ворогам для науки. Як козак засміється, ворог з остраху трясеться, як козак заспіває, вороги чимдуж тікають.
Як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелен дубе, розвивайся, гай душа розкриляйся.
А душі тільки й треба, степ широкий та небо. Під сідлом коник чалий, побратим не лукавий.
Гей, гуляти воювати, знов поїдемо, брате, не топтали, щоб чужинці наші землі українські.
Там чи смерть, чи життя, нам не буде забуття, якщо голови складемо у піснях доживемо.
Хлопці, ну що ж ви такі серйозні? Може, краще потанцюємо?
Танцювати в нас є справи поважливіші.
Як старий дідусь.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з бородою, як із ягідкою. Стояв старий з бородою, як із ягідкою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Ой, я сам не піду і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду. Куплю тобі хату, та ще сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Ой, не хочу хатки, і ще сіно жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий діду пан, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.